Вакцини є, вакцини неефективні, на жаль, вони неефективні проти зараження, тобто вакцинована людина, вона може бути інфікована. Ця людина інфікована, що дуже рідко буває, якщо існує вакцина для профілактики, ця людина продовжує бути джерелом збудника інфекції. Оце саме небезпечне, і це відбувається. Я не сторонник того, щоб всіх поголовно вакцинували е, проти covid кожного року. Це е, групи ризику, для яких це життєво необхідно. Це люди похилого віку і ті, які за е, медичними показами. До цього треба дуже-дуже виважено підходити. І це вже позиція, повинна бути позиція сімейного лікаря, для кого ця вакцинація буде потрібна. Але вакцинація, я ще раз повторюю, повинна бути виключно актуальними варіантами вірусу.